Місяць тому моя Ірина мені говорить: ти вже так багато працюєш, ти вже втомився, тобі треба якісь масажі хоча б прийти, що-небудь, щоб ну якось полюбити себе більше. Каже, не можна стільки працювати. Ну, знаєте, я як чоловік, та нема коли, трішки пізніше, потім трошки в мене з'явиться більше часу, я пройду ці масажі. Що на сьогодні є зі мною? А на сьогодні є те, що в мене рука десь тиждень назад трошки більше оніміла, і була підозра на якийсь мікроінсульт. Я пішов, зробив М Р Т головного мозку, зробив спини, це все. І поставили діагноз невралгія, тобто якийсь нерв такий, знаєте, щось дає мені знати. І я ходжу на масажі, розумієте, ще плюс медикаменти всякі, всяка така хрень. Тобто, дивіться, я міг піти на ці масажі по своїй волі, але я не почув себе, свою дружину, розумієте? І тепер я ходжу на масажі, але вже пеньками мене туди загнало. Це саме з, з нашими стосунками відбувається. Ми або їх розвиваємо по своїй волі, бо розуміємо, бо дорослі люди, що стосунки – це та річ, яка має постійно розвиватися. Або якщо ми це не розуміємо, не хочемо, відкладаємо, потім, потім, потім. Зараз кредит закрию, люстру куплю, холодильника відремонтую, а потім якось буду займатися стосунками. То вас заставить, як мене зараз заставило, пеньками вас заставить через кризи, через стреси, через крики, через скандали вас заставить розвивати ці стосунки, зрозумієте? Тому я вам дуже раджу, як зараз собі раджу, слухайте свої відчуття, не зраджуйте себе, розвивайте свої стосунки. Тим паче, сьогодні можна це зробити по дуже приємній і приємній такій ціні. Мої консультації сьогодні в записі всього-навсього двісті гривень. Не доводьте свої стосунки до такої кризової ситуації, коли треба вже їх буде спасати, а постійно трішечки в них вкладайтесь, і все-все у вас буде добре.